З Києва виїхали вранці, проїхали Полтавщину і ось уже Сумщина. Ми із задоволенням відгукнулися на пропозицію Івана Миколайовича Рішняка, прекрасної людини, справжнього інтелігента і патріота, голови благодійного фонду імені Петра Калнишевського, взяти участь у відзначенні триста двадцятиріччя від дня народження останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського. Програма буде насичена. Отже, подивимось на все через об'єктив телекамери і поділимося побаченим з вами.
Сьогодні велике свято в нашій державі і не тільки релігійне. На Петра і Павла народилась триста двадцять років тому назад надзвичайно потужна особистість. Наш земляк народився на Роменщині, останній кошовий Запорізькій Січі, святий Петро Праведний Калнишевський. Проживши сто дванадцять років, Петро Іванович Калнишевський помер і похований на Соловецькій землі, в Соловецькому монастирі. На жаль, ми не знаємо, де його тіло лежить, але є надгробна плита, яка говорить про те, що він помер тридцятого жовтня тисяча вісімсот третього року. Тобто, народившись в шістнадцятому столітті, проживши все сімнадцяте, він на початку вісімнадцятого століття помер у сто, на сто тринадцятому році життя. Це славна, потужна постать, якій е, присуще було не тільки військові справи, розбудова козацької січі. Це надзвичайно потужний державотворець, якому вдалося організувати Запорізьку Січ, яку, з якою рахувалися багато країн світу, і боялася наша тодішня імперія на чолі з Катериною Другою. Ми знаємо його е, славну історію, ми знаємо його трагічну історію, що він двадцять п'ять років прожив, е, у Соло-, просидів у Соловках в одиночній кам'яній камері, як то кажуть, кам'яному мішку, але не відрікся від своєї величезної ідеї побудови вільної козацької держави на українській землі. І от сьогодні ми святкуємо на Роменщині, на його батьківщині, починаючи з села Пустовітівки, де він народився. Сьогодні відзначаємо триста двадцять років з дня народження. На місцевому рівні я хочу довести до всіх, що нещодавно Була прийнята постанова Верховної Ради про святкування, відзначення триста двадцятирічниці з дня народження Петра Калнишевського на державному рівні. І буде створена от днями робоча група по святкуванню і відзначенню триста двадцять років з дня народження Петра Калнишевського. Думаю, що це відбудеться у жовтні місяці на козацьке свято Покрову. А сьогодні ми, якби напередодні цього великого державного свята, хочемо і буде проведена науково-практична конференція за участю, за участю працівників музею Хортиця, за участю режисерів, артистів, які будуть, який буде головну роль виконувати в фільмі «Лицарі дикого поля» Голубовича Михайла Васильовича, інших істориків, працівників музею, місцевої влади. Ми проведемо наукову конференцію, як і присвяту дню народженню, і як підготовку до великого відзначення триста двадцять років з дня народження, яке відбудеться осінню цього року.
Це знакова подія для нас, для Роменщини. Чому? Тому що таких фігур, як Петро Іванович Калнишевський, не так багато в нашій історії. А може, є, але не зовсім відкриті для нас. От дякуючи ініціативі колись Івана Миколайовича Рішняка, ця фігура і ця постать стала в історії нашої держави такою значущою і знаковою, якою вона заслуговує. І сьогодні от багато зроблено ним, потім після нього вже ми підхватили цю ініціативу і зараз працюємо серйозно над цією постаттю, над розкриттям його як серйозного і державного діяча, військового діяча, патріота держави і так далі. Тому ця подія для, для Роменщини дуже серйозна. Ми е, святкуємо це свято і розуміємо, що воно потрібно не тільки жителям Ромен, а й всій державі. Тому, безумовно, для нас знаково, що зараз прийнято таке рішення Верховною Радою про відзначення трьохсотдвадцятиріччя з дня народження Петра Івановича.
І за давньою українською традицією прийміть, будь ласка, це старовання.
Дякую.
Я сьогодні свято Петра і Павла.
Дякую.
Ну да, це з тобою, да.
І вас хочу поцілувати.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і Кулями засіяна. Гей, гей.
Заселення людністю нашої території, наших теренів і е, закінчуючи, охоплюючи також слов'янські часи, охоплюючи часи Київської Русі, Київської держави, ну і скіфські. На наш край це було прикордоння, про що свідчить та ж сама знахідка мамонта, ви знаєте, Недригайлівський район, да? Вже людність, яка населяла наш край, от, користувалася серпами вже сім, як мінімум, тисяч років тому. Хто такий кошовий отаман? Це перш за все військовий діяч. Але Петро Іванович Калнишевський був також великим меценатом і благодійником. Цього е, взагалі запорозькі кошові не опікувалися в основному цим, оскільки вони були військовими діячами.
Вони ще ставляться так. Підождіть, я ще благословіть всіх. Здоров'я, миру, благополуччя і святом будьте здорові. Ангела-хоронителя. Спаси вас, Господи, здоров'я, миру, благополуччя. Спаси вас, Господи, спаси вас, Господи, святом будьте здорові. Святом будьте здорові, святом будьте здорові.
Грудня також встановлено перед триста років дня народження перед Так, шановні Іване Миколайович.
З дві тисячі першого року у нашій школі діє Учнівська демократична республіка на чолі з президентом та парламентом. Учнівська республіка офіційно зареєстрована як молодіжна громадська організація. О мій Ромен, ти пелюстками ромен цвіту квітуєш береги Сули. Здається, що у цілім світі твої таланти розцвіли. Наша школа номер один імені Петра Івановича Калнишевського – це один із найстаріших навчальних закладів у регіоні, де працюють мудрі наставники та навчаються Діти. І зараз ми хочемо представити вам роботи наших учнів.
Інтерес, інтерес до художньої обробки деревини не тільки не зникає в наш час, а навіть росте. До вашої уваги роботи учасників нашого шкільного гуртка «Художня обробка деревини», де хлопчики навчаються всім тонкощам цього популярного виду мистецтва. Це е, вид мистецтва, е, за допомогою якого виготовляють плоскі та об'ємні композиції зі скручених у спіралі смужок паперу. Використовували квілінг для декорування різних книжок та релігійних ікон. В наш час за допомогою квілінгу ми можемо декорувати різні речі, такі як різні скриньки, меблі. Виготов... За допомогою квілінгу виготовляють декоративне панно.
Розпочинаємо нашу роботу сьогодні згідно спільного плану роботи Роменської міської ради, Роменської районної державної адміністрації та Всеукраїнського благодійного фонду імені Петра Калнишевського ми проводимо науково-практичну конференцію з нагоди трьохсот двадцятої річниці з дня народження останнього кошового отамана Запорізької Січі, святого Петра Івановича Калнишевського, на яку запрошені і присутні гості. Голова районної адміністрації Сірик Віктор Петрович, я вибачаюсь, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Сергій Грицай, Івана Миколайовича, голова Всеукраїнського благодійного фонду імені Петра Калнишевського, дійсно він є і ініціатором, Іван Миколайович Рішняк. Далі генерал-атаман козацтва Лях Віктор Васильович, народний артист України та багатьох країн світу, заслужений працівник культури України, кінорежисер Савєлєв Володимир Олексійович. Вже оголошувала, але я повторюсь. Народний артист України, заслужений працівник культури України, виконавець головної ролі Петра Калнишевського в майбутньому фільмі «Лицарі дикого поля» Голубович Михайло Васильович. Кандидат історичних наук, викладач Сумського державного університету Зварівський Віктор Борисович. Голова Одеського фонду імені Петра Калнишевського Балух Валерій Сергійович. Немає. Головний редактор журналу «Гетьман», магістр філософії, генерал-отаман Igor Kravchuk. Член виконкому фонду імені Петра Калнишевського Юрій Вітренко.
Приди, вселися в ны, очисти ны от всякой скверны, и спаси блаже души наши. Благословение Господне на вас, во благодать, щедрот, широко всегда ныне и присно во веки веков. Аминь.
триста двадцятої річниці з дня народження останнього кошового отамана Запорізької Січі святого Петра Івановича Калнишевського. Життя цієї особистості – приклад вільного і нескореного духу великого народу, а діяльність – дзеркальне відображення історії Запорізької Січі, її успіхів, труднощів та протиріч. Неоціненним є вклад Петра Івановича у становлення та розвиток українського державотворення. Наше місто підтримує справу відродження ідей та традицій, направлених на виховання патріотизму, популяризацію та увіковічнення імені Петра Калнишевського. Спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один імені Петра Калнишевського прославляє стародавній Ромен на рівні держави. Життю і діяльності останнього кошового присвячена виставка, виставочна зала в Роменському краєзнавчому музеї, найцікавішими експонатами якої є Євангеліє Петра Калнишевського. Про багатовікову історію Ромен розповідає пам'ятний знак останньому кошовому отаману іменем Петра Івановича Калнишевського названа одна із вулиць міста. Символічним є те, що проведення науково-практичної конференції співпало із релігійним святом Петра і Павла, святом вшанування святих, які виступають захисниками простого народу і із яких вийшов сам Петро Іванович Калнишевський. Тож, шановні, у цей день хочу побажати учасникам конференції невичерпної енергії, яка є неабияким стимулом до праці, відкритих, щирих сердець, які подарують оточуючим тепло спілкування. Окремі слова вдячності Всеукраїнському благодійному фонду імені Петра Івановича Калнишевського, його керівнику, нашому земляку Івану Миколайовичу Рішняку.
Є задоволення від того, що те задумане, підняте колись із забуття, сьогодні набуває, це якби він готовий матеріал, але він був забутий у постаті Калнишевського, затабований майже двісті років після його смерті, і царська Росія, і потім наша Росія, нікому не, не було і не хотілося, щоб на терені і імперії, і потім Радянського Союзу народжувалася якась вільна країна із вільними поглядами на організацію життя, і на чолі її стояла якась особистість. Ясно, що вони були затабовані, заборонені. І разом із багатьма тут присутніми нам вдалося все-таки розпочати повернення двадцять років тому назад і більше повернення цієї постаті до нас, до сьогодення, до наших дітей, до наших онуків, до наших нащадків. Більшого для мене особисто Ну, якби більшої нагороди, чим я побачив сьогодні і бачу зараз, для мене її немає на сьогодні. Тому я надзвичайно вдячний, дякую Богу, дякую Петру Калнишевському, дякую вам. І ще раз вітаю вас із цим дійством, яке ми з вами розпочинаємо, розпочинаємо його святкування, його триста двадцять років з дня народження. І святом вас Петра і Павла, і святом Петра Калнишевського. До нас навіть долучилися, от мені хочеться підняти одну людину, щоб він встав, ми на його подивилися, це мер міста Олександрівськ Луганської області Микола Олександрович Греков. От ми з Гриценком Миколою Семеновичем, з Вітренком Юрієм Миколайовичем і з е, Володимиром Олексійовичем Савєлєвим е, в минулому році вирішили е, провести конкурс на тему е, Петро Калнишевський і його доба. За два з половиною місяці прийшло більше двохсот робіт із усіх куточків нашої держави. З усіх куточків нашої держави. Тобто це об'єднуюча постать, яку сприймають однаково і на Запоріжжі, де Січ відбулася, і на Львівщині, і е, Чернів... Чернівецька область, і Одеська область, і Крим. Ми готові сьогодні створити фільм, про який буде сьогодні йти мова. Я думаю, що про це скажуть автори цього фільму. Ми готові, Україна готова, Україна чекає, Володимир Олексійович, цього фільму. Я е, переконаний в цьому. До речі, Петро Калнишевський канонізований три роки тому назад Українською православною церквою. Ми надзвичайно їй вдячні. Фонд також пишається тим, що півтора роки тому назад випустив збірник Петра Івановича Калнишевського. Ці матеріали збиралися у архівах Росії, Санкт-Петербургу, мається на увазі, Москви, Польщі, Канади, Сполучених Штатів Америки і, ясно, що наших архівів нашої України. Ми працювали більше двох років над цією, над цим збірником, і вийшла така дуже хороша, на мій погляд, і цікава інформація про нашого земляка Петра Івановича Калнишевського. У минулому році також відкрили пам'ятник за ініціативи нашого козацького отамана Віктора Васильовича Ляха і при підтримці державної адміністрації, обласної, керівництва університету педагогічного і громадськості міста Суми відкрита стела біля, в районі університету. Я особисто був на відкритті, було надзвичайно приємно. Стела присвячена нашому козацтву і особисто Петру Івановичу Калнишевському, останньому кошовому атаману Запорізької Січі. Дякую вам, Віктор Васильович. Ви Достойний цієї подяки і продовжуйте і подальше ваш працювати в цьому напрямку. Ми також, ще раз повторююся, вдячні Савєлєву Володимиру Олексійовичу, який долучився до фільму, над ним ми працюємо, підключаємо, допомагаємо йому виділені кошти. Мені здається, що воно обов'язково відбудеться. Я згадую дві тисячі третій рік, коли вперше під прапором Віктора Януковича за його підписом вийшла постанова Кабінету міністрів про відзначення двохсот років з дня смерті. Тепер у нас є паспорт, пропуск до президента, він став президентом. І ми мусимо з вами скористатися цією постановою, як він був прем'єр-міністром, він підтримав нас. Я надзвичайно вдячний журналу «Гетьман» і його редактору, головному редактору і всім його, всім його колегам Кравчук Ігор Андрійович. У дев'яносто першому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році поставили пам'ятника, але ми мусимо сконцентрувати зусилля і довести той комплекс до кінця. Все-таки той пам'ятник мусить стояти на кургані, а в кургані мусить, мусить працювати капличка, музей капличка. І це буде знаково, це буде велично. Грамоту Петра Калнишевського Всеукраїнського благодійного фонду за підтримку по організації заходів славетних традицій козацької доби та з нагоди триста двадцятої річниці від дня народження останнього кошового отамана Запорозької Січі нагородити Проценку Олену Володимирівну почесною грамотою Всеукраїнського благодійного фонду. Нагороджується Зеленська Вікторія Володимирівна почесною грамотою Всеукраїнського благодійного фонду імені Петра Калнишевського. Гордієнко Галина Миколаївна, заступник директора загальноосвітньої школи номер один імені Петра Калнишевського. Олександр Віталійович Іващенко, директор музею. Дозвольте вручити Тетяні Іванівні Балябі таку грамоту почесну і ще раз подякувати їй за те, що вона нам от допомогла організувати такий форум.
Я хотів би також, і маю таку честь, вручити, от у нас такий є е, знак, почесна відзнака, хрест Петра Калнишевського. От він, цей хрест. Е, це найвища нагорода нашого фонду. І мені з великим задоволенням хочеться вручити, і я це роблю, це, цю нагороду Голубовичу Михайлу Васильовичу.
Я хочу виразити слова вдячності за те, що ми маємо в руках таку книгу, де він є головою редакційної комісії. І ми хочемо від щирого серця ще раз подякувати депутату Верховної Ради третього скликання, кандидату економічних наук, голови Міжнародної організації «Сумське земляцтво», голови Всеукраїнського фонду Калнишевського, голови Сумського обласного історичного клубу. Ми нагороджуємо найвищою нагородою козацтва Івана Миколайовича Рішняка орденом за заслуги.
Служу народу України.
Я думаю, що ще нічого не сказано про Калнишевського. Так, останній кошовий, так воїн, так то, так то. Я вважаю, я сьогодні десять років виключно займаюся тільки цією постаттю і цією історією цієї людини. Я вважаю, що сьогоднішній України і взагалі, як такової України, слово б України не було б, якщо б не був Петро Іванович Калнишевський. Він перший зрозумів серед всіх гетьманів і серед всіх, так сказати, можновладців, він перший зрозумів, що без економічного зростання України ніколи України не буде.
Народний артист України, заслужений працівник культури України і виконавець головної ролі Петра Калнишевського в майбутньому фільмі «Лицарі дикого поля» Голубович Михайло Васильович.
Ви знаєте, я дійсно був сьогодні схвильований, коли я потрапив до музею. Я дуже вдячний всім, хто причетний до сьогоднішнього дня відзнаки. Дуже вдячний. Коли Калнишевський, Калнишевський знаходиться в казематі, і коли йому дуже важко, і він в забутті, він завжди розмовляє з батьком, який йому дав завдання ще молодим, щоб він сіяв хліб. Зерно лишив йому і сказав, це зерно, це зерно повинно бути посіяне в дикому полі. І я дуже вдячний, Івану Миколайовичу, я дуже вдячний, що ви такий пласт сьогодні зачепили, Володимир Олексійович, всі, хто причетний до цього. Спасибі вам, низький уклін. Я глибоко переконаний, що прийде час, і сьогодні постать Калнишевського почне виростати в душах наших дітей.
Будьмо всі здорові ми, будьмо, будьмо чесними людьми. Слава козакам! Слава Калнишу! Слава! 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 Що столи посмутніли, чи розсохлися куклі, та є у них меду той, хто прийде живий, ще шаги не скупились, ще човни не потухли, до походу хлоп'ята не гукнув кошовий. Будьмо, будьмо, всі здорові ми, будьмо, будьмо чесними людьми. Будьмо, будьмо, всі здорові ми, будьмо, будьмо чесними людьми. Будьмо, гей! Будьмо, гей! Будьмо, будьмо, гей, гей, гей! Будьмо, будьмо, всі здорові ми, будьмо, будьмо чесними людьми. Будьмо, будьмо чесними людьми.